Модель світильника коштує п'ятнадцять доларів, модель вази з квітами двадцять доларів, а набір стільців може коштувати сто п'ятдесят — двісті доларів. А вся сцена з три D-візуалізацією та меблями від двохсот і вище. Якщо ви хочете створити пасивний дохід у дві тисячі двадцять п'ятому році, продаж три D-моделей на стоках – це один з найкращих способів отримувати декілька сотень доларів на місяць. І для цього не потрібно вміти створювати композиції, візуалізації інтер'єрів, буде достатньо навичок створення три D-моделей, які можна отримати всього за кілька місяців. Мене звуть Станіслав, і я вже майже два роки займаюся три D-візуалізацією та моделінгом. І сьогодні я розповім покроковий план, як почати створювати свої моделі та отримувати щомісячний пасивний дохід. А в кінці список найкращих стоків для продажу ваших моделей. Стоки – це ідеальне джерело пасивного доходу для три D-візуалізатора та моделера. Під час роботи з клієнтами іноді вигідніше купити готові три D-моделі, ніж витрачати години на створення. І тут на допомогу приходять стоки. Як же це працює? Ви створюєте модель, заливаєте її на платформу. А до речі, про платформи я розповім трохи пізніше, які краще використовувати. Якщо три D-модель залетить у топи, це пасивний дохід у сто, сто п'ятдесят, а навіть і п'ятсот доларів лише на одній моделі за місяць. Адже навіть просту модель стільця за три долари можуть купити сотні разів на місяць. З чого почати та що найактуальніше на стоках? Якщо ви робите свої перші моделі, зробіть акцент на меблі й товари для дому. Дивани, столи, стільці та ліжка. Далі по популярності йде освітлення – лампи, люстри, трекові системи. Потім вже декор, дзеркала, вази, книги та інші. Топовим сегментом будуть вже готові сцени, які допомагають новачкам одразу побудувати необхідну візуалізацію для клієнтів. Але якщо ви тільки починаєте, виберіть одну нішу та працюйте саме в ній. Наприклад, зробіть тридцять оригінальних моделей вази або іншого декору, що підійдуть для більшості сучасних інтер'єрів. Поставте за них по три-п'ять доларів та розмістіть на всіх стоках. А якщо хочете дізнатись, як почати у три D-візуалізації, запишіться на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. Там більше інформації про сферу, скільки потрібно навчатись та як швидко ви зможете почати створювати власні три D-моделі для стоків. Як повинен виглядати пакет матеріалів для вашої моделі. Це як, е, картка товару на стоках, де людина побачить всю інформацію перед покупкою. Наповнення вашої картки буде сильно впливати на попит самої моделі. Там повинна бути модель у потрібному форматі, Max, Blend, Cinema. Зазвичай на стоках одразу видно, для якої програми ця модель. Повний архів з усіма текстурами для редагування матеріалів моделі. Нормалі, Roughness, Opacity та всі інші потрібні та подібні матеріали. Ваш покупець повинен мати змогу не тільки використати модель вази у білому кольорі, а й мати змогу змінити колір чи текстуру під свій інтер'єр. І білий та прозорий фон. Зображення моделі в кількох ракурсах або навіть кількох варіантах. Якщо ви зробите вашу модель у декількох кольорах або матеріалах, це збільшить інтерес з боку клієнтів. Має бути опис, розмір, матеріали, формат, вага файлу та інші всі деталі. Так оформлюють більшість топових моделей, які користуються попитом на стоках. Ціна моделей може починатись від трьох доларів за предмети інтер'єру і від трьохсот доларів за вже готову сцену з усіма деталями, освітленням та готові до рендеру. В залежності від стоку ви будете отримувати від сімдесяти до дев'яноста відсотків суми.
Та така комісія досить виправдана. Які стоки краще розглянути в першу чергу новачку? TurboSquid – один із найстаріших і найпопулярніших стоків, величезна база покупців, кожен візуалізатор про нього знає. TurboSquid не викуповує права на ваші моделі, ви залишаєте права собі, але надаєте ліцензію на продаж. Ви самі встановлюєте ціни, але комісія від тридцяти до сорока відсотків на моделі. CGTrader. Мені особисто подобається більше, підходить для інтер'єрних моделей і архівізу. Дуже багато інформації додали саме з цього сайту. Комісія від двадцяти до сорока відсотків. Можна отримати замовлення на три D візуалізацію прямо у додатку. Права на моделі за вами. CGTrader продає ліцензії на використання. 3D Sky. Особисто я його не використовував для роботи, але тут значна база інтер'єрних моделей. Активна архітектурна аудиторія. Моделі коштують по сім доларів, комісія платформи п'ятдесят відсотків. Права на моделі зберігаються, а також ви можете розмістити частину ваших моделей безкоштовно для розкрутки вашого профілю. Схожою платформою буде український сайт Create Catalog, там дуже якісні моделі. Design Connected – платформа створена лише для професіоналів, тому тут ексклюзивні моделі та висока вартість на них. Є преміум підписка для користувачів, комісія дуже різна для авторів моделей. І інколи ви можете продавати права на ваші моделі. Тож цей варіант раджу розглянути досвідченим візуалізаторам і моделерам. Evermotion – платформа, яку я використовую під час роботи саме над екстер'єрами. Тут дуже багато всього для архітекторів та архівізу. Тут моделі повинні бути дуже високої якості. Платформа сама викупить права на ваші моделі та взагалі там дуже складна система ліцензій. Тож це точно не для новачків, але робота з подібними платформами – це має бути ваша ціль. Ще існує безліч інших платформ, але якщо ви новачок, сконцентруйтесь на цих. Знайдіть свою нішу, створіть п'ять-десять моделей в одному стилю. Детально розберіться з роботою платформи та завантажте туди свої перші три D моделі. А якщо хочете дізнатись, як робити такі три D моделі, посилання у описі. Підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Ми обов'язково вам відповімо. До зустрічі!